Нещодавно закінчилось літо, в принципі, про це, пасторально. За річку серпень зачепився, срібляста гладь спливає в майбуття, в багатті літо догоря, і соком спогадів іскриться, передвічність неба зазирає у келих з чаєм фіолетом, і ночі простір наповняли генії терпкими пахощами трав. Ще не підходять вранішні тумани, і вітром звабленого листя мало, ще надто тепло, і ключів не чути до вирію пісень, що відлітають, і тиша зіткана, мов павутина безмежного оркестру цвіркунів.
Не напрягають.
Пам'ятне приміщення тринадцятого-чотирнадцятого року. Із серії «Воля». Вірш перший. О, як же повільно витравлюється рабськість з душі, серця, колін. А що то не рабство? Незалежність, воля, сила волі, сила духу, можливість, пошук, блукання у пустелі, бо набуття вже певно залежність. Або виповзти з лазні, під падаючий лопатий сніг, читати молитов, розпростерши руки, хапати ротом сніжинки, наче манну небесну, поки друзі знайдуть і повернуть назад, і почнуть розтирати коньяком. А ти мовчиш і думаєш, які ж ви наївні, я не змерз, я побував у Бога за пазухою. В тому ж ключі. Текст написаний ще дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року. До питання від'ємної, від'ємного приросту населення в Україні. Називається «І свідомість». Хтось нас зберіг від поспіху чи блуду, та не від болю, і почуття споплюжити не дав. Серед чужих думок і слів свої розкрити неможливо. Хоч плач, хоч вий, життя давно відоме.
Клубок цих мрій і не могли, і не хотіли, і правильно, здається, хіба помножувати рабів в своїй чужій країні, хоч це емоція також. Та якось склалось так, комусь потрібно сорок років. Але чи знайдеться сьогодні стільки пустель людського духу, щоб зупинити усіх благих, які не плодяться в неволі, у пошуках своєї долі, волі? З серії цитати до мого покоління. Вірш перший. Ця несвобода вражень, заспіваних у свідомість, розпещених на майбутнє троянди вітрів і гармоній, дітей покоління квітів, що визріли на предтечу волі, на стоянці на калині із запахом чорнобривців. Весна прийде. Гумористичний текст. Веснянка. Руда, весела самиця із посмішкою Джоконди розпахлася тіло раєм, шукає весняних вражень. За крок до першого квітня вона і себе надихає, і крілиць дрібне тріпотіння розносить ці стріли Амура із серця самої троянди, пелюстки червоні й вологі. І погляд її муркотливий, мов оксамитовість арфи. О, дівчинко вогняниста, бажання твої природні, але не подряпай колінця на цьому гречаному полі. Минулорічний текст, спогадний про, про а, минуле і, так би мовити, історію того, куди ми зараз прийшли. Публіцистично, теж з циклу цитати до мого покоління. А, спадковість розчавлена змістом, і написи замість заборів лягали на зшитки постійно і передрабинно, і виплюнуло дитинство. Когось підібрала дружба під статус кволо активний, когось і дими, і лоза, і аптека, о, як реготали дреди, як ті сестрички зіпсуті, даючи нікнейми камінню.
Доцілувала ж свобода. З великої літери, звісно, на маленькім плоту, що на стіксу виписує кола гламурні. Це мала бути фінальна? Та дружба навіяла далі, немов фігурист-початківець, танцюючий до Елізи чи Еліс. Та кінчить коцитом, напевно, аплодуватимуть душі, стукаючись одна об одну, немов би шматочки льоду. Дякую.